Доброго ранку, шановні батьки та любі діточки! Сьогодні я хочу запросити вас у подорож до країни природи. Дітки, у нас з вами закінчується зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень та лютий. Лютий – останній місяць зими. А яка пора року до нас завітає, малята? Правильно, весна. Дітки, а чи помітили ви, з які зміни відбулися за останній місяць зими? День став довшим, а ніч коротшою. Співають пташки, де-ніде вилазить зелена травичка, все частіше на небі світить яскраве сонечко. Почалася розпускатися верба, на ній з'явилися котики. Показали свої голівки перші провісники весни – проліски. Дітки, а давайте ми з вами допоможемо весні та яскравому сонечку, щоб воно частіше виходило за хмарок і радувало нас своїми теплими промінчиками. І зробимо йому подарунок – портрет сонечко. Давайте почнемо, малята.
Для нашої з вами роботи нам знадобиться такий матеріал: білий папір, кольоровий папір жовтого кольору, ножиці, простий олівчик, пензлик, клей та кришечка або ємність для клею. Нам потрібно зробити саме сонечко. Я буду робити шаблон сонечка. Це роблю я з простої кришечки. Я прикладаю цю кришечку до папіру білого кольору, або який вам не шкода кольору, так і зробили шаблон. Старші дітки самі роблять цей шаблон та самі його вирізають. Молодшим діткам треба, щоб допомогли батьки, тому що вони ще не вміють досконало працювати з ножицями і не вміють так дуже охайно, дуже обережно вирізати. Тому їм допомагають батьки. Старші дітки це роблять самі. Ось таке у нас вийшов шаблон. Ми його кладемо на кольоровий папір. Ось так кладемо. Також його обводимо, як ми вже з вами робили. Повторюю, що старші дітки це самі роблять, тому що вони більш вправніші, молодші дітки допомагають батьки. Ось такі. Щоб нам з вами, нам потрібні дві заготовки сонечка, щоб нам з вами не робити два кола та не вирізати два. Ми вже з вами знаємо, як можемо скласти папір. Скласти, обрізати те, що нам не потрібне. Те, що нам не потрібне. Ось так ми вирізаємо. Нам цей папір не потрібний. Можу це зробити так, ось так. Складаємо.
І вирізаємо. І у нас з вами буде скільки заготовок? Ану, подумайте. Якщо ми папір склали тільки один раз, у нас з вами буде так. Ось такий знов з вами буде. Ось, дивіться, у нас два сонечка вийшло. Молодці, малятка. Що нам не вистачає для сонечка? Подивіться. Так, промінчиків. Ось такі промінчики у нас. Як я їх зробила? Я взяла їх листок кольорового паперу та почала вирізувати. Дивіться, ось такі у нас повинні бути такі доріжки, такі промінчики жовтого кольору. Вони довгі або короткі? Подивіться. Вони довгі, молодці малятка. Давайте зробимо такі доріжки, промінчики для нашого сонечка. Подивіться, скільки багато промінчиків у нас вийшло. Для того, щоб нам зробити промінчики, нам потрібно цю нашу смужечку ось так склеїти. І у нас такий буде об'ємний промінчик, незвичайний, незвичний. Для цього нам потрібно взяти клей та змастити тільки одну сторону. Подивіться, ось так я змастила, поклала наш пензлик і ось так приклала наш з вами промінчик. Подивіться, щоб один краєчок зійшовся з іншим. Так, якщо ви замастилися клеєм, то треба примокнути серветочкою або пальчики, якщо вони забруднилися. Ось такі промінчики у нас вийдуть. Дивіться, ось вони, ось такі промінчики. Бачите, ось такі. Нам потрібно склеїти всі ці наші промінчики. Беремо другий промінчик, намастили його клеєм, не дуже багато, тільки краєчок, та приклали до іншого краєчку. Один краєчок до іншого. Так потрібно зробити з усіма промінчиками. Давайте почнемо. Подивіться, скільки промінчиків у нас з вами вийшло. Для того, щоб нам зробити наше дуже яскраве, жовте таке сонечко, нам потрібно взяти наші промінчики, взяти пензлик, змастити його не дуже багато, подивіться, ось таку малу частинку змастити та приклеїти по колу нашого сонечка. Ми будемо приклеювати ці промінчики по колу нашого сонечка. Подивіться, ось так. Подивіться, я змащую його, не дуже багато, і приклеюю. Ось так, по колу приклеюю. І нам треба зробити це з усіма промінчиками, приклеїти їх по колу. Давайте почнемо.
Подивіться, ось таке сонечко в нас вийшло. На ньому ще не висох, якщо не висох клей, то дочекатися, поки висохне клей. І для того, щоб нам закрити ось це наше таке коло з промінчиками, нам треба взяти пензличок, взяти клей, намастити по колу нашої заготівки, друге коло, і приклеїти на нашу з вами роботу, на наше сонечко. Подивіться, що ми робимо. Перегортаємо, кладемо на наше з вами сонечко вже з промінчиками і притискаємо. Беремо для цього, для зручності, серветочку, щоб так притиснути, щоб воно дуже так гарно, міцно взялося. Та ось таке сонечко у нас з вами вийшло. Подивіться, яке воно гарне, яке воно блискуче, жовто-гаряче. Для того, щоб наше сонечко не сумувало, можна або приклеїти очки, носик та ротик, або просто намалювати. Для того, щоб намалювати, я взяла фломастери. Беру фломастер, малюю очки. Подивіться, ось такі очки зафарбовую. Друге око зафарбовую. Намалюю такі вії, намалюю носик та беру для ротика червоний фломастер і малюю гарний ротик. Ось такі в мене буде сонечко, дівчинка. Ось такі мені подобаються такі губки. Подивіться, яке у нас гарне, дуже яскраве, таке усміхнене сонечко вийшло. Сподіваюся, малята, що вам дуже сподобалася наша з вами робота, наша з вами праця. Сонечко вам посміхається своїми промінчиками. До побачення, малята, до побачення, до нових зустрічей!